Всіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні понеділок. Зараз покажу, які мама квіти вчора мені принесла. Шикарний букет принесла мама. В неї дуже гарні квіти, знаєте, і вони такі пахучі. Я зробила собі ось такий букет. Ще одна квітка така не розквітла. Але, знаєте, ось ця світліша, ця темніша. І такий гарний букет у мене є. Ось такий букет є. Трішки, знаєте, радує, я кажу, душу. Я одягла своє плаття. Воно, знаєте, як такий... Ну, я йду до стоматолога, і в той раз я теж одягала це плаття, і мені було не боляче. Тому я думаю, якщо я сьогодні одягну це плаття, мені теж боляче не буде. У нас сьогодні, на жаль, був такий тривожний, дуже тривожний ранок, дуже було гучно, і всі казали, що було гучно. І, знаєте, ось ця переписка, як ти, як ти. Мене зрозуміють всі, хто був на цій атаці. Область постраждала і наше місто. Тому, знаєте, ось коли такі обстріли, це дуже-дуже погано. Та взагалі любе місто – це дуже-дуже погано. Так, якось є надія, що це все скінчиться, але десь-десь далеко. Але вона є все-таки. Але всі ми новини читаємо, всі ми знаємо. І ось, знаєте, наприклад, коли йде масована атака, коли читаєш, ось я, наприклад, читаю телеграм-канали, без Ніколаївського Ванька ніяк. Він такий, знаєте, з ним легше. Він каже, де що буде бахкати, де що буде пів-пів. Да, і з ним так краще, розумієш, все рівно буде якісь будуть руйнування, але з ним якось краще. Тому ось так. Так, буду йти до стоматолога, побажайте мені, щоб в мене все склалося. Сьогодні мені будуть робити декілька зубчиків і ще один похід, і все, в мене все нормально, як кажуть. Так що так, трішки переживаю, і, знаєте, оця атака була так в переживаннях, і зараз в переживаннях, і вже Надоїло бути в переживаннях. Ось так. Але організму, як кажуть, не прикажеш.
Сьогодні у нас вже 1 вересня, ну по календарю 2 вересня, а так дітки сьогодні пішли до школи. Я так не відчуваю вже цього свята, тому що у нас же 1 вересня дітей вже немає, хоча вони навчаються, але це, знаєте, така більш формальність. Так що почався навчальний рік. Всім бажаю гарних оцінок і щоб дітки гарно навчалися. Саме головне, щоб вони навчалися без тривог і не в підвалі. Все-таки, щоб навчання проходило спокійно. Зараз іду так тепленько. І хочеться, щоб вересень був такий тепленький місяць, але як вже буде. І я ось піднімаюся, ну, мені так, я б сказала, спекотно. Але все рівно ранки і вечір вже не так є тепло, як хотілося би. Я вже вийшла, дівчатка, і сьогодні мені теж, ну, трошки-трошки було боляче, але так все дуже-дуже задоволена. Але зараз пішла моя дочка, і, надіюсь, в неї теж все вийде. Сьогодні у неї один зубчик і чистка зубчиків. Тому ми вже, як кажуть, здорові. Зайшла дівчатка в АТБ, а в АТБ нічого немає. У нас магазини не працювали, коли от світла не було. А зараз, бачу, вони генератор запустили і вже товари завозять. Я хотіла взяти куряче філе, але його не було. Взяла квас по акції і йду додому, буду готувати, поки я встигну. Мені треба голубці приготувати і, може, ще сирники буду готувати. Ну, коротше, план дій великий, бо, знаєте, коли все добре вийшло в стоматолога, то і настрій є.
Голубці мої в процесі, рис вже відварила, знаю, що деякі не відварюють, я відварюю. Засмажку я роблю, але це піде всередину, бо в мене так не люблять. І капусту ось так відварюю, потім листочки забираю, і вона в мене готова буде. І фарш зробила, але з цього фаршу я зараз побачу, може трішки зроблю тефтеляк для супа, а залишки підуть на голубці. Але в мене ще десь миска, так, миска м'яса ще є, то треба буде перекрутити. А може кусочками в заморозку кину на плов. Ну, побачимо. То процес іде. Такі тефтельки, трішки завеликі, але в супчик підуть. Докрутила фарша, посолила і тут вже відділяю капустинку, листочки. Бачите, тут листочок. Ну, я обріжу акуратненько і все буде добре. Так що процес у мене на 100% йде.
Помічник мій. Ти теж голубчика хочеш? Так? Вчора тітка мого чоловіка приїхала, і ось така у нас картопля. Це Чернігівська область. Привезла нам такий гостинець, але ж не тільки картоплю, принесла ще кролика. Так, де мій кролик? Ось такий, я його порізала вже. Але не знаю, що я буду робити. Напевно, зроблю в сметані, бо і вона мені сказала, що краще зробити сметани, і я так знаю. Але у мене ще свекр дуже полюбляє суп, то спитаю, варити йому суп чи не варити, бо свекруха поїхала моя в село. Ральф. Так що ось такий подарунок вони нам привезли. Ще моркву привезли. Ось така морквина дуже гарна, дивіться. І чеснок, кисломолочний сир, то подарунків нам, як кажуть, навезли. І ось цю капустину, в принципі, чого я роблю голубці, капустину вона теж привезла. Я думаю, так вона може там загниє, щось ми салати не будемо робити, а зроблю краще голубці. Наше село знаходиться в Чернігівській області. Ну, це не моє село, це село чоловіка. І ми туди їздили, був час. Зараз ось з війною ми вже перестали їздити. Але свекруха і сестра її їздять і привозять нам ось такі смаколики. Картопля, помідори, морква, огірки. Дуже-дуже у мене дочка полюбляє саме з села огірки. І такими смаколиками нас пригощають. Дуже за це вдячні, бо домашнє є домашнє, і воно завжди смачненьке. Дівчатка, мої голубці стоять, готуються. Вирішила ще ось так нарізати м'яско шматочками. Це у мене свинина. Порізала моркву, цибульку, достала лавровий лист і духмяний ось такий перчик горошком. І так потушкую. Колись я так робила, мені дуже було дуже-дуже смачно. Але воно так готується десь до годинки. Спробуйте, то нічого такого серйозного тут немає, наче смажене м'ясо, але мені ось так подобається, коли м'ясо свіже, не з заморозки, а ось так, то воно виходить дуже-дуже смачно. Тітка привезла домашній кисломолочний сир, дуже-дуже смачний. Залишила ось такий лоточок нам поїсти до чаю, до кави, це дуже-дуже смачно. А з цього зроблю сирники, напевно, покладу в заморозку. І коли мені ось треба зранку, зараз, знаєте, почалось у дітей навчання, зранку поставила, підсмажила і сніданок готовий. Тому це зроблю в заморозку, а це будемо їсти. Він такий дуже-дуже смачний. Дуже полюбляє домашній кисломолочний сир. І у мене, в принципі, і дочка полюбляє, а син з медом то взагалі каже, що це дуже-дуже смачно. Навела трішки порядок в холодильнику, бо було так не дуже гарно. Але тепер мені все подобається. Тільки ще треба докупити яєць, хоча у мене трішки є.
Але поповнити запаси треба.
Зробила я свої сирнички, буду відправляти у морозильну камеру. Ось так на тиждень нам на сніданки вистачить. М'яско моє допікається, верніше досмажується. Хочу так, знаєте, до м'якості його зробити. І голубці мої вже майже-майже готові. Треба помити мені скло, а то вже бризки є. Дівчатка, на балконі здвинула це в один куток все. Той куток звільнила, щоб мені треба там, ну, прибрати пил, може ще помию підлогу і буду лаком покривати. Поки в мене є час і є, знаєте, така погода, начебто і сонечко. У нас тут після обіду сонечка не так є багато, бо до обіду тут, ну, взагалі спекотно. У мене білизна сушиться, якщо я включаю машинку на 400 обертів за годину. Ну, якщо там товста така кофтинка, може за півтори. Так що робота є, будемо працювати.
Взагалі мені дуже наш балкон подобається, і я б мріяла тут нічого не тримати. Але з'явилися у мене квіти, то вони тут знаходяться. Валіза дочки там в кімнату не влазить, як кажуть, на балкон. І ще сина ліжко стоїть, яке ми замінили. Маленьке це стоїть тут, а новеньке вже стоїть в кімнаті. Тому балкон у нас трішки загружений, як кажуть. Взагалі я лаком скривала балкон кожного року, але з початком війни я цього не робила. Тому я так подивилася на підлогу, що це вже, ну, треба було зробити. І сьогодні я пофарбую одну сторону, верніше скрию лаком, а завтра вже іншу. І, напевно, ще зроблю стіни. Ну, побачимо, як воно складеться. Всім вам бажаю гарного і спокійного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.